Сьогодні вперше хочу вам показати наш сімейний садочок. Що ми маємо, що ми вирощуємо, що ми обробляємо, за чим ми дивимося. Це наші персики, це наші яблуньки, наша дорожка. А тут наліво помідорчики, які доглядає наш управитель дома. За ним йдуть огірочки, теж в її компетенції. Все приємно подивитися, як тут красиво, уютно. Підходимо далі. Це молоді деревця, смородинка, це грушечка, лісова красуня, чуть-чуть картошечки. А тут вже появилися кавунчики, Маша посадила, виноград. Називається Аркадія і Лучистий. Це яблуньки, а це новий виноградник, який заложили ми 2 роки назад. А тут це Україночка, це Україна. Молоденькі. Тут ландиш. Смородинка, порички. Тут у нас Преображение, виноград. Слідуючий Плевен. Це Юпітер. Це Руслан. А це, як Маша ласково на нього говорить, Аркашка, Аркадія. О, яблуньки. Подивіться, як все красиво Машенька обробляє, ухожено, доглянуто. Дякую їй за те, що вона а це мій розсадник. Тут я приживляю нові сорти винограда.